Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття. В Україні завжди пісня піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях заслужений артист України і просто народний улюбленець Михайло Грицкан. Вітаю вас!
Щастя, здоров'я, слава Україні!
Ви сьогодні подарували на День Конституції в самому серці Києва справжнє свято української музики в межах туру «Воля». Розкажіть свої враження.
Враження, як завжди, дуже позитивне. Я дякую всім людям, які долучились до нашого благодійного концерту, і людям, які допомогли його створити. І, звісно, всім цим людям. Я не знаю, скільки безліч людей, які сьогодні прийшли. І ми <clears throat> принесли для них ліки душі. Ми хотіли їм подарувати найкращі емоції для того, щоб ми разом об'єднали всю Україну і щоб наші хлопці на передовій знали, що всі українці всього світу сьогодні разом з ними, йдемо разом до нашої мрії, до нашої перемоги. В Україні завжди пісня піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу. Тому саме тому ми сьогодні в День Конституції дуже приємно, що ми мали з Катериною можливість бути саме в серці столиці, в Києві і подарувати ці емоції людям.
Ваш тандем з Катериною, він, наче, знаєте, вдихнув нове повітря в вашу творчість. Вона стала такою, знаєте, особливою. І ваш голос з Катериною звучить теж, ну, це зовсім інакше. От. Яка композиція з тих, що ви виконували навіть сьогодні, вам от найбільше до душі?
Ви знаєте, для мене в різних ситуаціях різні пісні. Сьогодні мені дуже сподобалась пісня, в принципі, 100 тисяч кроків. І, звісно, пісня «Тарірірім, гуляю сам».
Весілля, а весілля?
Весілля супер завжди з Катериною, вона сприймається на ура. І дуже приємно, що в Україні в цей тяжкий час, коли війна, по статистиці в 7 разів збільшилась
Народжуваність.
народженість і також реєстрація шлюбів. Тому я думаю, що Бог на нашій стороні, Він не дає нашій нації якось, тому що дуже багато наших хлопців сьогодні гинуть, але Бог дає нам з неба і допомагає нам в шлюбах і в народженні.
Ну, за цей рік він став такий дуже плодотворний, да, для вашої творчості. Скільки ще пісень от таких заготовок є?
Дуже багато пісень в роботі, і ми готуємо переможну пісню, яка прозвучить в день перемоги з Катериною. Також у нас є багато планів, але, як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Тому все з допомогою Господа Бога, з допомогою наших друзів, які йдуть нас, зустрічаються нам по життю і допомагають нам всі разом. Тому що здається, що це ми щось робимо. Це Бог так хоче, допомагає і нас об'єднує так само. І я рахую, що мене з Катериною об'єдналось кохання до пісні, кохання до роботи, кохання до сцени і, звичайно, обов'язок перед країною допомагати в цей нелегкий, тяжкий час для країни. Тому що загалом всі люди чекають від країни щось, а що вона мені зробила? Для того, щоб щось отримати, треба спочатку давати. Так як у мене перший фах, я закінчив Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут за професією вчений агроном, то мене вчили. Будеш сіяти, будеш збирати. Як не посієш, нічого не пожнеш. Тому сьогодні треба сіяти, кожен на своєму фронті, допомагати всім, об'єднатися в один кулак і йти разом до нашої перемоги.
Ви в межах туру «Воля» не тільки виступаєте в Україні, наскільки я знаю, ну і за межами, і в Америці, так, навіть був концерт. І
І в Європі. Зараз ми приїхали, були в Рим, Вена, Прага і Гамбург. І приїхали, Одеса вчора була, сьогодні Київ, завтра Київ знов, Болгарія 3 концерти, Трускавець, збираємось також в Фінляндію. Тобто багато у нас планів, і ми не будемо зупинятись до нашої перемоги. Ми будемо робити все на нашому фронті, тому що це є наш обов'язок наших артистів, які сьогодні проживають, які сьогодні боліють, які сьогодні живуть Україною.
чи рахували вже кількість тих концертів благодійних, яких вже дали?
Спочатку рахував, потім збився з рахунку і думаю, що не рахую. Сьогодні вже більше 100 концертів сьогодні в Києві був. Но для мене головне наша допомога і наша сила, що все-таки нам Бог дає можливість і силу робити цю роботу.
Це найголовніше.
Це найголовніше, тому я радий і дякую всім і всім українцям по світу, які сьогодні об'єднуються в один кулак і в одну націю і роблять все для нашої перемоги.
На вашу думку, як легше українцям пережити цю війну і пришвидшити перемогу?
Ну, ви знаєте, велика подяка нашим хлопцям на передовій, тому що наші Збройні Сили України – це найкрутіше сьогодні в світі, я можу це сміливо казати. Наші жінки найсміливіші в світі, тому що всі знали, що в Україні самі гарні жінки, а тепер знають, що вони найсміливіші. Я 3 березня виступав в Харкові перед жінками, які з початку війни залишились на місці і робили все для міста. Це була міська рада Новобаварського району, тому я бачу ці очі і я зрозумів, що Україну ніхто не здолає, тому що ми найяскравіші, найсильніші і найгарніші люди в світі.
І захищаємо свою землю.
Захищаємо своє, і я вірю, що Бог також на нашій стороні.
Воно так і є.
Так.
У нас в програмі, ви знаєте, ви вже не перший раз, ми вже робимо не одне інтерв'ю, і це вже така традиція. І якщо сьогодні можна, я б хотів би у вас попросити виконати пісню «Воля». Приспів.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Слава Україні!
Героям слава! Я дякую вам за інтерв'ю. Ви найкращі.